Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Росіяни завдали ракетного удару по центру міста Суми. За попередніми даними, постраждало близько 100 людей, пошкоджені багатоповерхівка та школа. Деталі ворожого терору за мить. Запорізький центр молоді за підтримки ЮНІСЕФ організовує тренінги для населення з надання першої домедичної допомоги. Як зареєструватися, розкажемо у випуску. У Вознесенівському районі поблизу зупинки площа Фестивальна облаштовують пішохідний перехід підвищеної безпеки. Подробиці в новинах. В день 24 березня росіяни завдали ракетного удару по центру міста Суми. За попередніми даними, постраждало близько 100 людей, 78 дорослих та 23 дитини. Війська РФ атакували житловий сектор та інфраструктуру, дитячі лікарняні заклади. В будинках частково відсутнє газопостачання, гаряча вода та опалення.
Ворог наніс ракетний удар по центру міста. Постраждало декілька багатоповерхівок. Основне школа, діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуювали, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків, тушіння пожеж. І обхід робимо багатоповерхівок щодо надання допомоги постраждалим людям.
Загалом внаслідок атаки пошкоджень зазнали понад два десятки споруд, 16 житлових будинків, медзаклад, 3 школи, дитсадок, заклад профтехосвіти та міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Всі учні залишилися живими, адже під час ракетної загрози перебували в укритті. Вже після атаки з приміщення школи надзвичайники евакуювали 40 дітей та 16 дорослих.
На щастя, діти в школі були в укритті. Я вдячний усім, хто допомагає людям і всім, хто рятує життя українців. Кожен такий день, всі ночі з російськими ракетами і дронами проти нашої країни. Кожна доба війни – це втрати, це біль.
Загалом в будівлях ударною хвилею вибило з 2000 вікон. Наразі на місці прильоту розгорнуто три локації, де працюють рятувальники, поліція, комунальники та волонтери. Власникам пошкоджених помешкань видають необхідні для аварійного ремонту будматеріали, розпилюють ОСБ-плити та допомагають закривати вибиті вікна. Ліквідація наслідків атаки триває.
Людям забивають тепловий контур, ремонтують ті пошкодження, які зазнали квартири. В двох локаціях, це в дитячій лікарні і в навчальному закладі номер 32, працюють штаби з прийому заяв на обстеження. Також люди, чиє житло повністю зруйноване, можуть звертатися на вулицю Холодногірська до навчального закладу, де працює штаб. Там будуть реєструвати їх для ВПО і надавати їм місця для тимчасового перебування.
Зночі і до ранку окупанти тероризували дронами Запоріжжя. На світанку росіяни атакували місто шахедами. Вибух чули в багатьох районах. За інформацією начальника Запорізької ОВА, завдяки силам ППО обійшлося без постраждалих і руйнувань. А от через обстріли безпілотниками у районі в селі Барвинівці поранено двоє. Чоловік та жінка внаслідок обстрілу отримали осколкові рани рук та гомілок. Обом надали меддопомогу. Від госпіталізації люди відмовились. Через ворожі обстріли частково зруйновані приватні будинки, пошкоджені господарчі споруди, складські приміщення, кіоски і транспортні засоби. Загалом минулої доби окупанти атакували 15 населених пунктів нашого регіону.
Впродовж доби окупанти завдали 356 ударів по Запорізькій області. Війська РФ здійснили 21 авіаційний удар по Кам'янському, Оріхову, Малій Токмачці, Білогір'ю, Гуляйпільському, Малинівці та Новодарівці. Три обстріли з РСЗВ накрили Магдалинівку. Надійшло 46 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок, господарських споруд та об'єктів інфраструктури.
Також ворог не припиняє атакувати позиції наших захисників, але бійці дають відсіч окупантам. На Гуляйпільському напрямку сили оборони зупинили три спроби ворога просунутися вперед в районі населеного пункту Новопіль та в напрямку Вільного поля. На Оріхівському напрямку нападники двічі безуспішно намагалися просунутися в бік Лобкового. На цьому відео можна бачити, як бійці 5-го окремого загону спеціального призначення «Омега» перетворюють ворожу техніку на металобрухт.
Якісний відбір контрагентів при публічних закупівлях, цифровізація систем відбудови та розробка критеріїв для об'єктів відновлення. Такі питання обговорили представники міської влади разом із заступником голови Нацагентства з питань запобігання корупції. Також в Запоріжжі представники НАЗК зустрілися з громадськими організаціями та правоохоронцями. Активісти надали Нацагентству інформацію про потенційні корупційні ризики в Запорізькому регіоні. Спільно обговорили і дотримання державної антикорупційної програми та можливість підключення області до єдиного порталу викривачів. Роботою ж регіональних уповноважених Нацагентства не задоволені.
Ми не зовсім задоволені не тільки щодо регіону Запоріжжя, а в цілому Україні роботи уповноважених. Тому що робота уповноважених, як правило, зводиться до перевірки, чи всі подали декларації, чи заповнені відповідні розділи в деклараціях, і чи це подання відбулося своєчасно. Ми говоримо про те, що ні, що це робота уповноважених має перелаштовуватись, ці люди мають бути більш спеціалізованими. Тому ми сьогодні привезли в тому числі і приклади наших документів, які можуть поглиблювати знання уповноважених. Це в сфері публічних закупівель, це в сфері керівництва, в сфері управління комунальними підприємствами.
Водночас планують посилити чинні антикорупційні інструменти в місцевій владі. За словами заступника голови НАЗК, слід розвивати фінансовий контроль, робити детальні перевірки декларації та моніторинг способу життя. А от для того, аби запобігти корупції в сфері відбудови, яка досі залишається неврегульованою, потрібен окремий закон, наголосили антикорупційники. Мета такого закону полягає не тільки в новій системі регулювання, а й для того, щоб запобігти втраті міжнародних інвесторів.
Ми також поділилися з тими здобутками, які є у Національного агентства, з нашими різними дослідженнями, результатами стратегічного аналізу корупційних ризиків. Це конкретне дослідження в тій чи іншій сфері. Для прикладу, останніми, які вони були, це сфера лісового господарства, оновлення корупційних ризиків в сфері діяльності МСЕК, в сфері відбудови і відновлення наявності корупційних ризиків. Вони з конкретними рекомендаціями про те, як мінімізувати ці ризики. Ці рекомендації адресовані в тому числі до органів державної влади, міністерств, парламенту.
Запорізький міський центр молоді організував в Запоріжжі серію тренінгів з надання першої домедичної допомоги. Заняття проводять тренери благодійного фонду UKMed. Захід відбувається одночасно на різних локаціях міста. Як опановують навички порятунку людей, бачили наші журналісти.
Це мій спосіб зробити своє життя і життя людей навколо мене трошки безпечнішим. Це моя колега.
Доброго дня, мене звати Олена. Домедичкою я займаюся з 22-го року.
На одному з міських майданчиків тренери благодійного фонду UKMed відпрацьовують базові знання з першої домедичної допомоги при травмі. Шанс на порятунок має отримати кожен, зауважують наставники під час заходу. Головне – дотримати пораненого до приїзду спеціалістів. У команді тренерів правоохоронець Олександр Савенко, який має великий досвід рятування людей. Протягом 2 років у складі поліцейських підрозділів надавав домедичну допомогу постраждалим від обстрілів та вивозив їх із небезпечних зон.
Треба зафіксувати нашу стропу. Беремо стропу, проводимо між фіксатором воротка. Вокруг воротка робимо таку восьмерочку і закріпляємо її стрічкою часу.
Тут загальні знання про надання першої домедичної допомоги, як зупиняти кровотечі, накладати турнікет, як провести людині серцево-легеневу реанімацію, тобто такі навички, які допоможуть допомогти у критичній ситуації, якщо ви опинились поруч.
У способах порятунку людини дрібниць немає. Спочатку тренери надають теоретичні знання про зупинку у пораненого масивної кровотечі, відновлення прохідності його дихальних шляхів чи роботу з травмами грудної клітини. Моделюють ситуації, роз'яснюють деталі, розповідають про необхідність постконтактної терапії. І тільки після цього відпрацьовують на практиці, на собі, на людині, яка поруч, та на спеціальних навчальних макетах.
У нас поєднана і теоретична, і практична частина. Тобто у нас максимально ми намагаємося інтегрувати практику до теорії. Тобто люди послухали частину матеріалу і одразу її відпрацювали на практиці. Це дуже важливо, тому що без практики неможливо дати деякі навички, наприклад, накладання турнікета для зупинки масивної кровотечі.
Руку не підіймаємо, а інше закидуємо його на найвищу ділянку нашої кінцівки. Дивимось на мене дуже щільно. Отут пряжкою дуже щільно затягнемо.
Для мене дуже важливо їх навчити безпосередньо виконувати ці маніпуляції з турнікетом. Тобто я намагаюся для людини це зробити максимально зрозумілим і максимально наглядним. Також мені важливо, щоб людина реально оцінила свої можливості. І головне – це особиста безпека. Моя головна мета, насправді, донести до людей, що вони мають дбати про особисту безпеку.
У період воєнного стану в ситуації постійних ворожих обстрілів закріплювати і відпрацьовувати навички з порятунку життя потрібно постійно, зазначають тренери. Заняття з фахівцями рекомендують проходити не рідше, ніж один раз на 3 місяці.
В принципі, можна займатися цим постійно, можна придбати собі обладнання, наприклад, турнікет, і навчатися постійно його накладати на час, накладати в різних там незручних положеннях, які ви не можете відтворити в класі, але ви можете у себе вдома напрацьовувати це з різних положень на різні кінцівки.
Благодійники фонду UK-Med проводитимуть тренінги щодня протягом тижня з 24 по 28 березня. Також Центр молоді налагоджує контакти з іншими гуманітарними організаціями, аби продовжити навчати запоріжців не тільки першій домедичній, а й іншим видам допомоги при надзвичайних ситуаціях. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
На перехресті між площею Фестивальною та вулицею Якова Новицького почали облаштовувати підвищений пішохідний перехід. Наразі комунальники ЕЛУАШу вже завершили частину ділянки на одній смузі. На найвищій точці покриття сягає 10 сантиметрів. За допомогою віброплити асфальт утрамбовується. Далі до справи долучаються малий та великий катки. Також на цьому переході ще будуть облаштовані тактильні елементи. Підвищені переходи водночас виконують функцію лежачого поліцейського. Вони змушують водіїв знижувати швидкість, тим самим підвищуючи безпеку для пішоходів. Це особливо актуально в центральній частині міста, де активний рух транспорту та багато перехожих. Одночасно з цим такі ж роботи виконуються і на перехресті вулиці Гребельної та Пам'ятної. Облаштування мають завершити до кінця доби.
Це робиться повищений пішохідний перехід для безпеки пішоходів, які переходять, тобто великий рух транспорту і затруднительно їм було переходити здесь дорогу. Було профрезеровано согласно проекту і на даний час укладається асфальтобетон.
Загалом в Запоріжжі облаштовані вже 9 підвищених пішохідних переходів. Цей стане 10-тим. Пропозиції, де в місті облаштовувати такі лежачі поліцейські на переходах, пропонує патрульна поліція, зважаючи на аварійність ділянки та кількість ДТП за участі пішоходів. За даними управління, саме на вулиці Гребельній та проспекті Соборному за останні 5 років сталося 13 аварій, в яких травмувалися 15 людей. Окрім цього, патрульна поліція подала пропозиції щодо облаштування ще 23 ділянках таких переходів. Рішення щодо ремонтних робіт буде затверджувати міська влада. Такі переходи мають зменшити кількість аварій саме у пішохідних зонах.
З точки зору пішохода безпечніше, особливо в темну добу. От. А з точки зору водія небезпечно, тому що трамплін доволі високий, швидкість 50 км, можна пошкодити підвіску. Але життя людське дорожче, ніж машина.
Увага, підтримка та можливість розвиватися. Для сімей, які виховують дітей з інвалідністю, це дуже важливо. У Шевченківському районі діє відділення комплексної реабілітації, де малечі допомагають адаптуватися до життя, опановувати нові навички та ставати більш самостійними. Як працює центр і чому він став справжнім порятунком для багатьох родин, знають наші журналісти.
Відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю у Шевченківському районі надає комплексну допомогу сім'ям, які виховують дітей з особливими потребами. Вже 2 роки займається у центрі чотирирічна Василіса. Її мама Тетяна каже, за цей час мають чимало успіхів. До того ж, на заняття донечка ходить із задоволенням.
Багато-багато чого вона просто не сприймала. Сюди прийшли за 2 роки, ну, успіхи є, вчителі хвалять. Дитина стала сидіти, займатися спокійно. Вона вже повністю складає те, що їй потрібно, що їй задають. Летить вона сюди, ну просто, ну це не передать. Я не знаю, що наші вчителі тут з ним роблять. Ну, вони сюди йдуть залюбки завжди.
Для багатьох батьків комплексний підхід у відділенні реабілітації став справжнім порятунком. Тут малечі допомагають розвивати соціальні навички, пристосовуватися до навколишнього світу та знаходити друзів. Особливий акцент роблять на соціальній адаптації, навчають важливих побутових речей – мити руки, користуватися рушником, чистити зуби та впевнено тримати столові прибори.
Нам ну, допомогли саме дитинці, да, трішки адаптуватися, навчити деяким навичкам, можливо, там спілкуванню, тобто заповнити деякі дефіцити, да, які є в моєї дитини. І ну, зараз ну, під час воєнного стану мало такої можливості водити діток, да, на заняття, а тут нам пішли на зустріч.
Фізична реабілітація, є психологічна, педагогічна реабілітація. Також є у нас музичні заняття. Знайомим дітей це сенсорний розвиток, інтелектуальний, знайомимо з навколишнім світом. Ну, також обов'язково у нас соціальна реабілітація. Ми навчаємо навичкам соціальним.
Щодня відділення приймає з півсотні дітей з інвалідністю, які тут не лише займаються, а й отримують необхідну підтримку. Аби розпочати реабілітацію, батькам достатньо отримати направлення від Департаменту соціального захисту населення за місцем проживання.
Ми проводимо первинну комплексну діагностику протягом 2 тижнів, <clears throat> де всі фахівці, це у нас команда динамічно оцінює дитину, обстежує її і визначається термін реабілітації та обсяг послуг, які ми будемо надавати. Ми приймаємо на реабілітацію всіх дітей з любими діагнозами, але в більшості своїй це діагнози дитячий аутизм, органічний психічний розлад, діти дитячим церебральним паралічем та малий відсоток дітей з органічним ураженням внутрішніх органів.
Загалом протягом року центр допомагає більш ніж 100 дітям. Усі послуги тут безплатні. Заклад фінансується з міського бюджету. Фахівці центру наголошують, чим раніше розпочати реабілітацію, тим більше шансів допомогти дитині адаптуватися та соціалізуватися. Тут готові працювати не лише з дітьми, які вже мають статус інвалідності, а й з малечою групи ризику, тими, хто ще тільки проходить обстеження або з різних причин не має відповідного статусу. Особливо важливо діяти в ранньому віці, адже саме до 7 років розвиток найінтенсивніший. Тому спеціалісти закликають батьків не зволікати і звертатися по допомогу. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Якщо відчуваєте потяг та бажання творити, творіть, каже запорізький художник-аматор Павло Семениченко. Лікар за фахом, він точно знає, що мистецтво та творчість допомагають від стресу. Про мистецтво, що зцілює, в сюжеті Ірини Чернової.
Павло Федорович Семениченко – хірург-травматолог за фахом. Все життя працював у лікарні, але ніколи не полишав улюбленого заняття – пірографію. На будь-яку поверхню – картон, тканина, фанера, дерево, папір або шкіра – розпеченою голкою наносять малюнок. Більшості ця техніка відома як випалювання по дереву, тому що найчастіше художники творять саме на деревині.
Спочатку важко було те, що ніхто не вірив, а я сам для себе робив, мені це давало дуже велике задоволення. Якщо говорити відносно картин, то сюжети для картин – це тільки копії. А вази, які токарні зроблені, чи друге, це моя фантазія. Оце все, що я робив, це без жодного креслення. Це я робив так, ну, як вигадка моя фантазія.
В будь-якій техніці є свої правила виконання, але Павло Федорович – прихильник вільної творчості. Наприклад, дерево не інкрустують. Про це автору казали фахівці, але він вирішив спробувати і створив оцей чудовий виріб. Інкрустоване дерев'яне великоднє яйце навіть освятили за усіма правилами у церкві історико-культурного комплексу «Запорозька Січ».
Тут 4 свята. Пасха, друге – Рождество, третє – Трійця і четверте – вход в Єрусалим.
Це православний храм.
Та церква, так, оця моя робота була освячена на острові Хортиці, там, де знімався кінофільм. На Пасху я свого часу освятив цю роботу.
Пан Павло займається творчістю, скільки себе пам'ятає. Спеціально на художника ніде не вчився. Зараз йому 75. З виходом на пенсію часу для творчості з'явилося більше, але іноді стримують високі ціни на матеріали. Особливо б'є по кишені вартість рамок для картин і пірографії. Втім, художник знаходить вихід, використовуючи все, що під рукою. Основою для його робіт стають старі меблі, стінки та дверцята від сервантів та шифоньєрів.
Це корабель «Мрія дитинства». Багато разів чув, що таке але паруса. Оцей човник зробив я по пам'яті. Я дуже багато подорожував. І такий вітрильник, тільки з білими парусами, бачив за кордоні.
І по пам'яті зробити цей вітрильник.
Окрім робіт в техніці пірографії, багато в пана Павла і картин, написаних акриловими фарбами. Каже, створює їх за схемами і будь-кого може всього за день навчити, як малювати такі шедеври. До слова, автор радить ніколи не виділяти окремо якусь одну роботу, адже впевнений, що у мистецтві існує містика.
Ви бачите другого ангелочка, он самий нижній ангелочок. І коли я це все робив, пірографія, це все пірографія кольорова, а потім домішки та сама фарби. Я вирішив так, це трудно буде, важко, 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 важко. А ангелочок, та це одне бличко. Не тут то було. І я визивав художника. Не виходив і все. Не виходив. Образився. Так. Тому, якщо приступаєш до карти, абсолютно до самого останнього мазка, все, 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 тільки все, все, все головне.
А от ця робота Павла Семениченка присвячена слову о полку Ігореві.
Це робота українського художника, заслуженого художника України, копія Василя Лопати з книги «Слово полку Ігореві». Оце дерев'яний меч. От, це
Така композиція, меч входить до картини, так?
так. Я хотів зробити гравіровку на мечі «Ми є Україна». Але коли я ставлю її на місце, її не видно.
Тож пан Павло майстер на всі руки і найбільше мріє про власну виставку. Каже, що хоче показати містянам все, що створив протягом життя, поділитися своїм досвідом та мистецькими секретами. А головне – розповісти усім, як будь-яка творчість здатна допомогти подолати стрес та пережити нелегкі часи. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Понад 60 тисяч гривень. Саме таку суму вдалося зібрати на підтримку 15-ї бригади «Карадаг» Нацгвардії України. Гроші спрямують на придбання дронів для українських захисників. Благодійний концерт-аукціон «Весняний оберіг» організувала в Запоріжжі напередодні 11-ї річниці створення Національної гвардії України. До участі долучилися творчі колективи Хортицького району, а також запрошені артисти з інших частин міста. Подробиці в сюжеті Ольги Ларіонової.
У Хортицькому районі Запоріжжя відбувся благодійний концерт-аукціон «Весняний оберіг», організований спільно з громадською організацією «Батьки ПРО» гімназії номер 6. Подія об'єднала учасників різного віку та професій – дітей, освітян, митців, підприємців, військових. Головна мета – підтримка наших захисників 15-ї бригади «Карадаг» Національної гвардії України.
І це можливість в нашому Запоріжжі, в українському Запоріжжі Жити, творити, розвивати.
Дитячий музичний феєрверк не залишив дорослих байдужими. Юні артисти дарували глядачам щирі емоції. На сцені виступали творчі колективи Хортицького та інших районів міста, зокрема, маленькі зірочки хореографічної студії «Славута» із Заводського району.
Займаються в мене дітки роком від 4 до 14 років, це три групи. Сьогодні приймає участь середня і старша група. Зіроньки, які подальше будуть займатися у взрослому професійному колективі.
Закінчиться війна.
Урочистості додав виступ військового оркестру 15-ї бригади Національної гвардії. Колектив має 10-річну історію, а цього вечора музиканти акомпанували як юним артистам, так і виконували власні композиції. У репертуарі – патріотичні пісні.
У нас дуже приємний репертуар сьогодні буде грати. Кузьма «Мама», «Повертайтеся, лелеки, в Україну».
Воїни 9-го полку оперативного призначення військової частини 3029 стали на захист України з початку повномасштабного вторгнення. Мужньо і стійко чинили опір ворогові на Запорізькому напрямку. У 15-ту бригаду «Карадаг» імені Героя України Богдана Завади підрозділ був реорганізований у січні 23-го. Зараз він виконує бойові завдання на Харківському напрямку.
Воїни і до сьогодні стоять і мужньо і стійко боронять наші терени. Ми стояли на Запорізькому напрямку довгий час. Після цього були переведені на Донецький напрямок, Селідово, Курахово. Зараз ми знаходимося на Харківському напрямку, в районі Куп'янська. Тобто наша бригада продовжує вести на бойові дії на найтяжчих рубежах нашої держави.
Кульмінація свята – благодійний аукціон дитячих малюнків.
Отже, картина «Берегиня», стартова ціна 500 гривень. 1700 раз, 2000 раз, продано. Отже, перша картина «Берегиня» вручаємо власнику тепер вже. Вітаємо! Ну а ми продовжуємо.
На аукціоні 13 лотів, серед них 12 картин, створених учнями шкіл Хортицького району, і одна робота від Запорізької гімназії номер 6.
1000 гривень раз, 2000 гривень раз. Бот ЗСУ продано.
Я завжди підтримую таку молодь і дуже дякую, що вони ростуть і привчаються до іскусства, і завжди хочу їх підтримувати.
Де розмістити цю картину?
Я відправлю своєму сину на передову.
Під час аукціону зібрали понад 60 тисяч гривень. Їх передали бригаді «Карадаг» для придбання дронів. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.